Так, а у нас сьогодні було 27 березня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була спокійною. Мені вдавалося сьогодні трохи поспати. Не на 100%, а трохи. Бентежив трошки нерв, але не так сильно, що дуже гарно. І таким чином я зміг трохи відпочити. А прокидувався я після 9-ї, заміряв температуру, вагу, цукор. Ну, потім збирався, виходив на вулицю.
А у нас 9:35, я зараз на вулиці, ось такий ось стан. Гарна, в принципі, погода. Тепленько, більше 10 градусів, вітрів немає і пробивається сонечко. А я сподіваюся, цей понеділок буде для мене добрим і в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Також сьогодні я розмовляв з клініками, домовлявся, домовились на завтра, що я приїду до них і там буду проходити обстеження КТ. Ось, ну, а далі зранку ми з Олександрою поїхали, заїхали до базару.
10:27, і ми зараз з Олександрою під'їхали до відділення базару. Побачимо, чи він працює, чи ні. Сьогодні ж такий понеділок. Я її чекаю.
Потім заїхали до Анатолія Семеновича, почекали його.
А у нас 10:43, ми зараз під'їхали до Анатолія Семеновича, чекаємо його, поки він вийде.
Забрали, він сьогодні до нас поїхав. Поїхали додому. Поставили автомобіль. Ми з Олександрою вдень пішли ще на прогулянку. Гарний день був. Ми прогулялись.
12:26. І ми зараз з Олександрою вийшли на прогулянку, вирішили пройтись. Сподіваюсь, все буде добре, погода гарна.
Ось я потрошку займався клітинками. Ну, ще розмовляв з клієнтами з приводу запчастин. Ну, а коли настала друга година, я пішов до себе, заміряв цукор. Мене пригощали їжею. Ну, а далі я відпочив, після п'ятої пішов до гаражу. Працював над клітинами, тому що клієнти дзвонили вже, цікавились, коли вони будуть, вже черга така. Ну і я працював. Працював здебільшого стоячи. Ось. Мене пригощали ввечері піцею з тепленьким. Ну, а потім я після праці, після восьмої пішов до себе. Пішов до себе, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, мені приносила травку від цукру, їжу. Ось. Сподіваємося, завтрашній день у мене буде добрим. Все буде добре. Я з моїм братом домовився, що він мені допоможе. Так, більш-менш я сьогодні впевненіше почуваю себе, ніж вчора. І сподіваюся, що ця ніч і наступний день буде гарні. Ну, а на цьому я буду вимикатись, розповідати більше нема чого. Сподіваюсь, все буде добре. Слава Україні! І я вимикаюсь.